Манайло – це вершина. Це не я придумав, так давно відомо. Три вершини є, на яких стоїть закарпатське мистецтво: Бокшай, Ерделі, Манайло. Манайло, може, найбільш закарпатська, карпатська вершина. Так узагальнити карпатський світ, так його подати символічно і так подати разом з тим модерно, ну, це величезне досягнення. Ото, що вживають слова геніально, геній і так далі, це дуже великою мірою пасує до Манайла, звичайно. Якось не зразу розумієш, як людина могла прийти до такого усвідомлення. А потім розумієш, він цю землю, він буквально знав її на дотик, на смак, на запах. Він був всюди. В горах, в колибах, з вівчарями, з лісорубами. Всі оці моменти такі важкі, пахучі, пахучі землею, потом, зусиллями, він все це пройшов. І він надзвичайно зачарований був на фоні оцього такого трудового, важкого, непростого життя тими легкими злетами у вишивках, у одягових тканинах, у різьбленнях. Ну, це просто зачаровувало, дотепер зачаровує. Але Манайло став одним із тих, як і весь гурт тодішніх художників, які це піднесли на рівень, ну, духу, на рівень високого мистецького усвідомлення. Не тільки як документ зафіксувати, що отаке присутнє, не тільки як етнографічний матеріал, а як височезний мистецький матеріал. І тут, можливо, Манайло найголовніший художник закарпатський. В тому сенсі, що він був один єдиний, від нього пішло, його вплив був на багатьох художників. Різні люди по-різному скористалися тим, і це право художника використовувати все, і це обов'язок художника давати все тому, хто здатен це взяти, і багато хто взяв із того джерела Манайлового. Але сам Манайло – це просто виняткове джерело. І воно завершене. Його перебила радянська влада, примусила, як він сам казав, рахувати смирічки. Десь його цей величезний експресіоністський такий синтезуючий підхід десь було знищено, але він і там викрутився, він все рівно і за роки радянської влади він міг зробити те, що зробив. Ну і знаменита київська виставка 62-го року, коли По суті, не було вільного місця в залі, коли черги стояли, щоб потрапити на виставки. Це є те, що художник заслуговував і на що б він заслуговував і зараз. Часи помінялися, Манайло не міняється, він таким залишається. Музей Манайла – це грандіозна ідея. Честь і хвала тодішній владі, честь і хвала родичам. Такі музеї дають зміст якомусь життю національному, суспільному життю дають зміст. Вони допомагають зрозуміти, що було, і от що відбувається, і це триває в часі, Манайло не вмирає. Він існує зараз і існує тому, що існує музей. Таких музеїв могло в Ужгороді бути, ну, якщо не 10, то хоча б 5-6. Помітну роль тут зіграв і тодішній начальник управління культури Габорець. Значною була його роль. Він планував ще Бокшая зробити музей. Збіг обставин. У Коцки не було родичів, сестра його Анна зробила все для того, щоб вона віддала будинок і не мала нащадків, віддала будинок для музею. Манайли зробили грандіозний вчинок, теж віддали те помешкання під музей. Було повідомлення про те, що Степан Шолтес також планує перетворити будинок родинний на музей свого батька Золтана Шолтеса. Ну, можливо, якоюсь мірою і свій, бо він також непоганий живописець, хороший живописець, так? Ерделі не вдалося через багато факторів. В першу чергу через його дружину, яка стала його дружиною за якийсь там місяць до смерті Ерделі, яка не розуміла ці речі, на превеликий жаль. Ужгород втратив потенційний музей Ерделі, втратив дворик і садочок, з якого вийшло все закарпатське мистецтво. Це було втрачено, на жаль. Ну, добре, що Мукачево підхопило цей прапор, який майже вже впав, і в родинному будинку зробили якийсь музей. Але все-таки головне місце, звідки вийшло все закарпатське мистецтво, це був Ужгород. Провулок Тихий, нині провулок Ерделі. Це велика втрата. Ну, не справилися ужгородці. І ужгородська влада, і закарпатська влада. От, видатний Ерделі не має свого місця в Ужгороді. І не тільки він. Немає Бокшай, не мають шістдесятники, Бедзир, Кремницька, Семан. Нема. Зрештою, немає музею сучасного мистецтва. Ми говоримо про якийсь феномен або школу закарпатського мистецтва, а де воно?
У музеї Бокшая 5 картин Бокшая, 3 Ерделі і по одній з інших. А інше, що стоїть десь в запасниках, це що? Це уявлення про закарпатське мистецтво і про <laughs> феномен закарпатського живопису ХХ століття, його нема. 100 років пройшло, того музею так і нема. Елементарна хата хоча б на 3 поверхи або навіть на 2, яка могла би забезпечити певну якусь репрезентацію того мистецтва. Того нема.